Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Вожді та діти.
Вони не відчували, як живе народ.
Як жила кремлівська золота молодь?
Выдавали такую абонементную книжечку с талонами на спецпитание.
Що приховував Сталін?
Василь Сталін сказав, що я живу під сокирою.
Таємне життя Галини Брежнєвої. Факти тижня відшукали подругу дочки генсека.
Галя говорит: ну вот, Элла, мы привезли в Польшу одну Элочку, увозим другую.
Та куди зник син Юрія Андропова? Їм заздрили мільйони. Життя дітей радянських вождів здавалося суцільним святом.
В зависимости от уровня чиновника, его семье и, в частности, детям, что-то такое полагалось. Госдача, машина, спецпитание.
Але насправді це вдаване щастя було далеким від реальності. В історії багато сторінок, які кремлівські бонзи намагалися ретельно приховати, адже керуючи однією шостою суші, вони не могли дати раду власним дітям. Це й трапилося із колись всесильним тираном Йосипом Сталіним. На його совісті мільйони закатованих людей.
Период мирного строительства кончился.
У нього було троє дітей – Яків, Василь та Світлана.
Насправді, Сталін був не зовсім людина, бо був нелюдь. Всі його діти це були нещасні люди.
Яків під час війни потрапив до німецького полону, згодом загинув. Світлана, яку спочатку батько-диктатор дуже любив, потім його дратувала. Непростим виявилося і життя Василя. Васька Червоний, так з дитинства через руде волосся називав вождь свого улюбленця, єдиного з дітей, кому дав прізвище не Джугашвілі, а саме Сталін. Але той згодом розчарує батька. Василь погано вчився, буянив і дуже часто прикривався прізвищем батька.
Це був такий юнацький внутрішній протест, який він іноді викидав на публіку, і це дратувало самого Сталіна.
Коли настав час обирати професію, особливого вибору у сина Сталіна насправді не було. У моді серед кремлівських дітей була авіація. Бути льотчиком у 30-ті – це як бути програмістом, юристом або міжнародником зараз. На творчі професії було накладене табу. Стати письменником або актором означало ганьбу для родини.
Льотне училище, а потім фронт. А разом із цим і пристрасть до алкоголю.
Василь пив. Пив дуже сильно, пив зі страшними зривами, це задокументовано. Він доходив до білої гарячки.
Зірки на погони сина Сталіна сипалися з космічною швидкістю. Генерали хотіли вислужитись, а батько-тиран робив вигляд, що нічого не помічає.
Ну, просто нереально стрімка кар'єра Василя Сталіна. Шлях від курсанта до генерала в нього зайняв лише кілька років.
У 27 років Василь вже командувач військово-повітряних сил Московського округу
На флагмане командующий воздушным парадом гвардии генерал-лейтенант авиации Василий Иосифович Сталин.
та куратор спортивних команд.
Тримав шефство Василь Сталін над хокейною командою від Збройних сил, зокрема від льотчиків.
І це не аби як дратувало Лаврентія Берію, який взяв шефство над командою «Динамо».
В розмові зі своїм близьким другом Василь Сталін сказав: поки є батько, я тут з тобою, я живий, я на волі. Як тільки батько піде, на наступний же день закінчиться моя кар'єра.
Так і сталося. На початку 50-х погіршення здоров'я Сталіна, а також тяга до спиртного його сина призвели до партійних інтриг. Москвою пішли чутки, нібито Сталін готує Василя наступником після себе.
Практично вже тоді Сталіну підсовували і алкоголь, і такий спосіб життя, щоб руйнувати його і здоров'я, і психіку, і репутацію.
Початком кінця сина Сталіна став авіаційний парад у Тушино в 52-му. Увечері вождь викликав сина до себе.
Перед усім політбюро на дачі Сталіна Василь не стояв на ногах. Його привели, він хитається, у Сталіна був шок.
Після смерті Сталіна Василь ще більше запив. На кожному кроці кричав, що Сталіна вбили. Непоміченим спецслужбами не залишився і його похід до китайського посольства. П'яним Василь збив насмерть людину. Його арештували та змусили відмовитися від прізвища. За ґратами він значився як Васильєв. Згодом просто виселили з Москви. У 62-му Василь Сталін помер від алкоголізму. Але що ж визначало долю дітей вождів? Гени, випадок або ж батьківське виховання?
Очікування, прокляття батьків, їх відчуття особливості, і при цьому нещасності.
На початку існування СРСР дітей партійних лідерів намагалися виховувати ніби простими людьми. Демонструвати багатство тоді було дурним тоном.
В Кремле был такой детский сад под названием «Красная звездочка».
Там воспитывались и дети кремлевской элиты, и дети кремлевских работников. Уже тогда все четко понимали, что вот это такие дети, а вот это другие дети.
З часом ця вдавана рівність все більше стиралася. Всі блага подавалися, як кажуть, на тарілочці.
Вони не відчували, як живе народ, зокрема в спілкуванні, в пересуванні.
Це легендарний будинок на набережній у Москві. Його ще називали гуртожитком Сталіна. Будинок з'явився на початку 30-х для радянської еліти. Окрім квартир, тут були магазини, пральня, перукарня, їдальня, дитсадок, пошта і навіть кінотеатр. Такий собі комуністичний рай. Все, чого душа чиновника забажає.
Им выдавали такую абонементную книжечку с талонами на спецпитание.
Все було і у цього чоловіка, але в один момент життя зробило крутий поворот. Леонід – один із п'яти дітей Микити Хрущова, наступника Сталіна, який за життя танцював під сопілку вождя, а після смерті вже розвінчував його культ. Одна із версій – саме через сина. Леонід виділявся серед дітей партверхівки. Його називали «московським денді». Був відвертим бунтівником, не вірив у світле майбутнє комунізму і тільки висока посада батька рятувала його від арешту. Леонід Хрущов, як і син Сталіна, також був льотчиком. В 43-му навколо нього закрутився справжній детектив.
По официальной версии погиб в воздушном бою. Сбили его самолет.
Але згодом почали ходити чутки про зовсім не героїчне життя.
Нібито син Хрущова перейшов на бік німців. Була здійснена безпрецедентна акція спецслужб Радянського Союзу. Та сина Хрущова нібито викрали з німецького полону, перевезли до Москви і за однією з версій навіть за рішенням всього політбюро розстріляли.
Чи це правда, невідомо до сих пір. Жодних документів так ніхто і не знайшов. Чи підчистив батько, чи просто вигадана легенда, могло бути і те, і інше.
Сторонники таких вот конспирологических теорий утверждают, что вся деятельность Никиты Хрущева по разоблачению культа личности Сталина была личной местью за сына Леонида.
Після хрущівської відлиги в Радянському Союзі з'явилося вже зовсім інше покоління золотої молоді. Діти партійних босів вже не поспішають йти служити в армію. В моді зовсім інші професії – вчених або дипломатів. Відкриваються закордонні вояжі, у вільному доступі службові автомобілі, замість талонів на харчування – ресторани та курорти. І так звані квартирники для обраних на державних дачах, обов'язковому атрибуті благополуччя партійної еліти.
Це було ніби офіційно прописано за, так би мовити, рангом.
Однак вони, як правило, туди приїжджали лише там пополювати, якщо хтось хотів, або порибалити.
Це одна із таких дач. Зараз спальний район Києва, а колись його околиця. У цьому маєтку була дача Хрущова. Він тут бував рідко, але після Микити Сергійовича службова нерухомість перейшла Петру Шелесту, який був першим секретарем Компартії України. Колись тут було три кільця охорони, патрулі та дріт із датчиками. Скільки таємниць пам'ятають ці стіни, можна лише здогадуватися.
Когда проложили троллейбусную линию, то троллейбус объезжал это место, делая такой крюк. Это делалось специально, чтобы пассажиры троллейбуса не проезжали слишком близко к этому полузасекреченному месту.
І подібні дачі були розкидані по всьому Радянському Союзу. Більшість секретів тут так і залишились, але були й такі, які приховати просто неможливо. Її називали кремлівською принцесою. Батько цієї дівчини – сам дорогий Леонід Ілліч.
Дорогие товарищи!
Правління Брежнєва – епоха широких можливостей для родин партпрацівників. Що вже говорити про його власну, єдину дочку Галину.
Была натурой несколько, скажем так, экстравагантной. Она любила хорошо погулять, любила выпить.
Життя Галина сприймала як нескінченне задоволення.
У Галини Брежнєвої, приміром, було 3 офіційних шлюби і безліч різноманітних дуже яскравих коханців.
Причому Галя майже завжди йшла наперекір власному батьку. У 1951 році дочка Леоніда Брежнєва Галина виходить заміж за циркового акробата Євгена Мілаєва, старшого за неї на 20 років. Циркова арена стає і ареною політичних пліток. Цей роман обговорювала вся московська богема.
Фактически Галину в цирк привел сам Брежнев.
Ексклюзив програми «Факти тижня» розшукали подругу Галини. Це Ельвіра Косяченко, колишня хореографістка. Ось вона, а поруч дочка Леоніда Брежнєва.
Играло то, что во всех делах, то, что Милаев зять Брежнева. Он руководил всем. Вернуть самолет, международный рейс.
Галина, згадує Ельвіра Григоріївна, теж мріяла виступати на манежі, але батько не дозволяв.
И в Турции я была то же самое. Куда не поедешь без распоряжения. Ну, она держалась просто. Она разговаривала, она знала себе цену.
Не тільки собі, а й дорогим імпортним речам, які в епоху застою мали тільки обрані.
Отрабатываем мы Минск, Кишинев и едем в Польшу. Все, и Галя говорит, ну вот, Элла, Мы привезли в Польшу одну Элочку, возим другую, <laughs> модно одетую.
З кожної поїздки Галина та її чоловік Мілаєв обов'язково привозили подарунок тестю.
Покупает для Брежнева двух щенков Сен-Бернар. Мы, наверное, первые привезли эти породы в Советский Союз в 1959 году.
Доходило навіть до супердорогих подарунків, яких в СРСР було раз-два і все.
Милаев поехал в ФРГ, и оттуда, по-моему, он ему привез машину. Брежнев же любил автомобили.
Після розлучення із Міляєвим пристрасті у Галочки, як її називало оточення, стало ще більше. Її нове кохання – 19-річний фокусник Ігор Кіо.
Тато, я закохалася з новим чоловіком, я тікаю, їду відпочивати в Сочі. Ось тут батько вже проявив характер. Спустили спецслужби, миттєво, Кіо молодий, його залякали, налякали, забрали паспорт. Шлюб проіснував всього кілька днів.
Наступним чоловіком став підполковник Чурбанов. Він був молодшим за Галину на 7 років. Заради дочки генсека розлучився з дружиною і полишив двох дітей.
Він підходив вже найбільше на роль зятя генерального секретаря. Почалися звання, нагороди, призначення.
Тоді навіть ходили жарти: комунізм – це радянська влада плюс чурбанізація всієї країни. Галина ж за звичкою багато пила. В квартирі з'являлися сумнівні компанії. Син першого секретаря Компартії України Шелеста, який також вважався золотою молоддю, добре пам'ятав ті часи. Про це він розповідав в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» незадовго до своєї смерті.
Брежнев тяжело переживал. Ну, честно говоря, как говорится, она наркоманка была. Кроме того, она была втянута в целый ряд афер, так называемую бриллиантовую аферу, то есть нарушение советских законов, нелегальная торговля, скупка и так далее бриллиантов.
Це був найгучніший скандал 70-х, так звана справа Галини Брежнєвої. Окрім неї, фігурантом був і її коханець, маловідомий актор Борис Буряцо.
Пішли вперті чутки, що, ну, умовно кажучи, що крадіжка була зроблена під замовлення Галини Брежнєвої. Всі знали її пристрасть до діамантів. Довести, безумовно, нічого не вдалося.
Посадити дочку генсека не могли, а от її коханця легко.
Навіть ходять конспіративні чутки, що, мовляв, її доля подальша була залежна від того, що її прокляли цигани через те, що вона не змогла витягнути барона з в'язниці, а її ніби відмазали.
У 82-му генсека не стало, а із смертю батька і Галина втратила свій вплив.
Галина Брежнєва, вона була Періс Хілтон того часу, досить особливою такою богемою з якимись там екстрасенсами, кримінальниками, з циганськими артистами.
Це відео зняли німецькі журналісти вже у 90-ті. На ньому психічно хвора літня жінка, яку рідна дочка здала до лікарні. Там кремлівська принцеса і померла.
У 80-х в Радянському Союзі скандалів із представниками влади стає все більше. Причому в них замішані діти як вищих керівників, так і батьків на скромніших посадах.
Власне, підпис, тобто він записи.
Це Центральний архів громадських об'єднань України.
І коли я такі зрозуміло, що мене просто мабуть.
Тут зберіглося багато документів про тодішні корупційні оборудки.
З перших комп'ютерів, мабуть,
Ось протокол засідання. Осудили вчинок партійного діяча, який купив синові «Волгу».
його якби не було. І він уже... Вона була списана до колгоспу. Колгосп потім цю машину продав до комісійного магазину. І схема була розроблена абсолютно чітка.
Скелети у шафі були навіть у голови КДБ Юрія Андропова, який згодом став радянським генсеком. Володимир був дитиною від першого шлюбу Андропова, але після кар'єрного злету, переведення до Москви, про дружину і про сина з донькою чекіст забуває.
Він вирішив, що нема в нього дитини. І її не було.
До того ж, син мав судимість за крадіжку. Таких дітей у голови КДБ бути не могло.
І мало про нього згадував, бо це заважало би йому, робило би пляму на його кар'єрі. А він якраз тоді йшов вгору, щоб очолити державу.
Володимир помер у 35 років від цирозу печінки. Юрій Андропов не приїхав до нього ні в лікарню, ні на похорон. На вулиці вже 80-ті. Дефіцит – найвживаніше слово в лексиконі радянських людей, але не партійної еліти. Це документи про справжнє життя комуністичної верхівки, а не про те, як показували по телевізору. В Українській РСР забезпеченням займалося управління справами ЦК Компартії. Ні чиновники, ні їх діти ніколи не були обділені.
Окремі дитячі садочки, було також своє управління автобаза. Крім цього, було своє розгалужене підсобне господарство.
На спецкомбінаті шили одяг, на спецбазах відпочинку меню на рівні іноземних ресторанів. Ось записка до ЦК про делікатеси для партійної їдальні.
І ікри китової, ікри зернистої, оселедців дунайських, сьомги, шпрот.
А ще були так звані спецпайки з тим, чого на прилавках звичайних гастрономів бути просто не могло. Їх доставляли прямісінько до квартир. Виглядало це приблизно так. Валіза, всередині фрукти, банани на той час екзотичні, ікра, червона, чорна, рибні та м'ясні консерви, ковбаси, делікатесна салямі, кава, згущене молоко та какао і шоколад. Асортимент і кількість залежали, правильно, від займаної посади. Але таке приховане від звичайних радянських людей життя щастя партійним функціонерам не завжди приносило.
Валерій – син останнього керівника Української РСР Володимира Щербицького. Він мав все, про що радянські люди могли тільки мріяти, і все це втратив.
З сином Щербицького було дві проблеми – це алконаркотичні залежності, а також були історії з компаніями.
Батько дарував дорогі автомобілі в надії, що Валерій кине пити. Той зупинявся, але згодом знову по колу.
Київська міліція знала, що коли він там вирубається на лавочці на Хрещатику, його треба тихенько погрузити в автівку і відвести додому.
Дружків Валерія відправляли в армію, в далекі гарнізони або за ґрати, але все було марно. І це сильно вдарило по батьку, солдату партії Щербицькому.
І він був один з претендентів навіть на те, щоб очолити Радянський Союз. Це було одно з багатьох речей, які не дали йому це зробити.
Правда, були й такі представники золотої молоді, які все ж змогли встояти перед спокусами. Зокрема, ті, хто пішов у науку, але таких було менше, аніж тих, хто вів розгульний спосіб життя.
Як правило, занурившись в науку, вони занурювались в свій кокон. Захисний бліндаж, і практично це давало їм висловити в іншому плані свою індивідуальність.
Син Берії Серго став конструктором ракетної техніки.
Физиком-теоретиком в Киеве был Виталий Петрович Шелест, сын бывшего партийного босса Украины Петра Ефимовича Шелеста.
Але у цих успіхів також було своє пояснення.
Тобто подалі від оцього всього, кудись в інший бік. Такий засіб цієї внутрішньої міграції.
І ще цікава деталь. Багато дітей партійних керівників Радянського Союзу переїхали в той світ, з яким боролися їх батьки, на загниваючий Захід. Син Хрущова Сергій, дочка Сталіна Світлана. Довгі роки вони прожили у Сполучених Штатах. Чи уявляли всесильні батьки таке життя для своїх нащадків? Звичайно, ні. Але влада колись закінчується, а з нею найчастіше і комфортне та статусне життя золотої молоді. Михайло Колесніков, «Факти тижня».